Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отже, поговоримо про два важливих питання. Це, по-перше, як українцям легалізуватись в Німеччині. І друге важливе питання, що може чекати українських біженців у 2025 році, якщо в Україні цього року буде досягнуто офіційно миру, тобто чи буде депортація українців з Європи. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Також, друзі, увага, важлива інформація. Якщо ви шукаєте можливість заробітку онлайн, тобто заробляти з дому, в мене є для вас цікава пропозиція. Це компанія, яка, до речі, працює вже багато років в Європі та Україні. Гнучний графік, є підтримка, можливості для тих, хто готовий діяти. Якщо хочеш дізнатися більше про роботу, переходь в особисті, пиши мені, зацікавило, ти дізнаєшся всі деталі на моєму телеграм-каналі. Посилання, до речі, на телеграм я залишаю в закріпленому повідомленні під відео. Взагалі, останніми днями в європейських, німецьких, американських та британських ЗМІ почали з'являтися повідомлення про можливий план завершення війни в Україні. Ви це добре знаєте. За цією інформацією, цей план передбачає два ключових етапи. Ви знаєте, це перемир'я, тобто припинення бойових дій і вибори в Україні. Без остаточного підписання ще мирної угоди вже нова влада в Україні має оформити всі необхідні документи та договори про мир. На цьому тлі виникає важливе питання для українських біженців в Європі і, зокрема, в Німеччині, тобто чи можуть достроково скасувати тимчасовий захист, який діє до березня 2026 року. Адже нам відомо, що захист продовжили саме до цієї дати, але тепер є різні, так скажемо, думки і припущення про те, що його можуть скасувати вже у 2025 році. Звичайно, щоб надати обґрунтовану відповідь на це питання, треба звернутися до офіційних документів. Тобто відповідь ми знайдемо в директиві Ради Європейського Союзу 2001/55, яка, до речі, і регулює тимчасовий захист у Євросоюзі. В статті 6 тут вказано наступне. По-перше, тимчасовий захист припиняється автоматично після досягнення його максимальної тривалості, тобто це березень 2026 року. І наступне, його можуть скасувати раніше, якщо так вирішить Рада Європейського Союзу кваліфікованою більшістю голосів за пропозицією Єврокомісії або за запитом країн-членів ЄС. Тобто, друзі, головна умова для дострокового скасування тимчасового захисту для українців – це визнання того, що в Україні, по-перше, безпечно на довгостроковий термін, тобто для довгострокового повернення біженців.
Також що дотримуються права людини в Україні і гарантуються основні свободи. І вже саме після офіційного підписання мирної угоди, яка буде визнана Європою, всім світом, якась країна, наприклад, скажімо, Польща, подасть запит до Ради Європейського Союзу із аргументами на користь саме скасування тимчасового захисту в своїй країні. Це питання, звичайно, винесуть на голосування, але для ухвалення цього рішення потрібно буде підтвердити, що в Україні, по-перше, безпечно, немає загрози життю, не летять ракети, не ведуться бойові дії, є довгострокова стабільність, довгостроковий, так скажемо, мир та дотримуються права людини. Чи можуть скасувати тимчасовий захист через тільки перемир'я? Звичайно, що ні, тому що перемир'я, погодьтесь, це ще не гарантія миру, тобто сьогодні воно є, завтра може знову початись війна. Тому, звичайно, просто перемир'я не є достатньою підставою для скасування тимчасового захисту. Звичайно, якщо буде підписано повноцінну мирну угоду, визначені кордони, узгоджені умови безпеки, тоді можливість скасування стане дійсно реальною. Але навіть у цьому випадку рішення про скасування тимчасового захисту не буде миттєвим, погодьтесь. По-перше, українцям повинні дати час на підготовку, наприклад, перехід на інші статуси в Німеччині, робочі, навчальні візи тощо. По-друге, навіть розірвання орендних договорів в Німеччині потрібно щонайменше це зробити за 3 місяці. Отже, друзі, що чекати? Якщо у 2025 році дійсно буде мир, то, ймовірно, тільки восени, зимою почнуться розмови про можливе скасування тимчасового захисту. Швидше за все, запустять, наприклад, програми добровільного повернення, як це вже було раніше, з виплатами тим, хто хоче повернутися. Також важливо зрозуміти, що скасування захисту не буде раптовим, тобто ЄС має дати людям можливість підготуватись. Що вважаєте ви, пишіть в коментарях під цим відео, чи погоджуєтесь із тим, що тимчасовий захист залишиться до березня 2026 року, або, на вашу думку, наприклад, його можуть скасувати раніше. Якщо так, то за яких обставин і коли це може статись, пишіть в коментарях. Ну і також давайте поговоримо про те, що потрібно українцям, щоб легально залишитись після закінчення тимчасового захисту в Німеччині, тобто після березня 2026 року. Звичайно, потрібно перейти на один із інших статусів. По-перше, це, наприклад, робочий контракт, він залежить від рівня зарплати. Також це може бути ВНЖ через шлюб, навчання або кваліфіковану роботу. Також це може бути Ausbildung, тобто професійне навчання. І навіть якщо ви тільки подали заявку, цього може бути достатньо для нового статусу. Некваліфікована, до речі, робота може бути також підставою для ВНЖ, якщо ваш дохід перевищує 53 тисячі євро на рік, тобто бруто на місяць це 4 тисячі євро. Для ПМЖ та громадянства потрібен рівень B1 німецької. До речі, також для продовження ВНЖ знання мови не є обов'язковим. Головне – це стабільна робота.
Щодо висновків, друзі, щоб залишитись після 2026 року в Німеччині, українцям потрібно заздалегідь подбати про перехід на інший статус. Що потрібно вже зараз, це подумати про альтернативні варіанти проживання, це робота, навчання, ВНЖ, поліпшувати знання німецької, особливо для ПМЖ, і працювати легально та оформлювати документи. Звичайно, Німеччина не залишає людей беззахисними, але краще, погодьтесь, підготуватися заздалегідь. І адаптація та активна позиція – ваш ключ до безпечного майбутнього. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!